Вітаю всіх! В цьому відео поговоримо про свіжі футбольні новини. Головний тренер Аль-Хілаль розповів про термін відновлення форварда Неймара. За словами сімдесятирічного португальського фахівця, бразилець пропустить мінімум два тижні. четвертого листопада у матчі Ліги чемпіонів Азії проти Естегляля футболіст вийшов на заміну, а на вісімдесят сьомій хвилині був замінений через пошкодження. У жовтні дві тисячі двадцять третього року Неймар отримав розрив хрестоподібної зв'язки коліна. Через цю травму він пропустив понад рік. Нападник Реала Кіліан Мбаппе не хоче грати на позиції центрального нападника. За даними джерела, Мбаппе не бачить себе на позиції центрального нападника в Реалі. Він надає перевагу грі на лівому фланзі, але там грає Вінісіус. У Парижі він не проявляв себе як дев'ятка і мав конфлікти з Неймаром. Проте в Анчелотті немає інших варіантів, адже Мбаппе та Вінісіус грають на одній позиції, що породжує конфлікт. Італійський тренер має серйозну проблему, оскільки жоден із них не може бути посаджений на лаву запасних. Результати Реала ставлять під загрозу головного тренера команди Карло Анчелотті. Планів звільняти Анчелотті всередині сезону не було, але через результати команди італійський тренер починає опинятися під небезпекою. Не виключають, що Карло може бути звільнений, якщо Реал не здобуде перемогу найближчими днями. Повідомляється, що занадто багато невідповідностей у складі, в якому здається, що нічого не виходить. Головний тренер Роми Іван Юрич може бути звільнений наступного тижня, повідомляє інсайдер Ніколо Скіра. За даними джерела, це може статися, якщо вовки не обіграють Болонью в матчі дванадцятого туру серії А. Гра між командами відбудеться десятого листопада. Серед можливих кандидатів на заміну сорокадев'ятирічному фахівцю є Роберто Манчіні. Нагадаю, що італієць двадцять четвертого жовтня був звільнений з посади головного тренера збірної Саудівської Аравії, яку він очолював з серпня двадцять третього року. Ще раніше повідомлялося, що Френк Лемпард також є кандидатом на заміну Юричу. УАФ розпочала співпрацю з Федерацією футболу Саудівської Аравії. Українська асоціація футболу здійснила робочу поїздку для обговорення нових напрямів співпраці з Федерацією футболу Саудівської Аравії. Результатом візиту стало підписання меморандуму про взаєморозуміння, який передбачає обмін досвідом між двома країнами. У межах співпраці також заплановано організацію матчів між національними командами та товариських зустрічей жіночих збірних. ел ен зе не планують звільняти головного тренера Андреса Караско. Іспанець повністю виправдовує очікування керівництва клубу. Перед сезоном Караско озвучили завдання – повна перебудова ігрової моделі команди. Нагадаю, що Андрес очолив ел ен зе у червні. Його контракт розрахований на два роки.
шостого листопада Шахтар зіграв з Янг Бойс в матчі четвертого туру Ліги чемпіонів і переміг з рахунком два один. Гірники, на жаль, пропустили першими, але все одно вирвали перемогу. Всі голи були забиті в першому таймі. Це перша перемога гірників в поточній кампанії ел че. До сьогодні у команди було дві поразки та одна нічия – нуль один з Арсеналом, нуль три з Аталантою та нуль нуль з Болоньєю. У донецькому клубі чотири очки після чотирьох зіграних матчів. За підсумками Шахтар піднявся в турнірній таблиці з тридцятого на двадцять восьме місце. Півзахисник Шахтаря Георгій Судаков відзначився голом та асистом в матчі четвертого туру загального етапу Ліги чемпіонів проти Янг Бойс. На тридцять першій хвилині двадцятидворічний українець асистував Олександру Зубкову, який зробив рахунок один один. Через десять хвилин хавбек забив і сам, зробивши рахунок два один. До речі, УЄФА назвала найкращого гравця цього матчу. Нагороду отримав півзахисник донецького клубу Георгій Судаков. Астон Вілла програла Брюге в матчі четвертого туру загального етапу Ліги чемпіонів з рахунком нуль один. Це перша втрата очок Астон Вілли в чотирьох іграх поточного сезону Ліги чемпіонів. До цієї поразки були лише перемоги: два нуль з Болонією, один нуль з Баварією та три нуль з Янг Бойс. Команда сьогодні вперше в сезоні не забила, а також пропустила дебютний гол. Таким чином, лише Ліверпуль йде стовідсотковим результатом після чотирьох турів кампанії ел че. В них дванадцять очок після чотирьох ігор. Ліверпуль спілкувався з представниками опорного півзахисника Реала Орельєна Чуамені щодо можливості трансферу. Клуб А П Л підтримує контакт з двадцятичотирирічним французом після того, як мадридці оголосили про готовність його продати. Відзначається, що іспанський клуб проситиме за футболіста шістдесят мільйонів євро. Реал виставив Чуамені на продаж, тому що були озвучені інші трансферні цілі. Його продаж дозволить клубу підписати Родрі з Манчестер Сіті. Астон Вілла оголосила, що український бренд Неміров став новим офіційним партнером клубу А П Л. Завдяки багаторічному партнерству з Астон Віллою маркетингові активи Неміров будуть представлені на території Вілла Парк. Це буде відбуватися у дні матчів та різноманітних гостинних подій. Спортінг зменшив ціну на нападника команди Віктора Дьокереша на двадцять мільйонів фунтів, повідомляє видання The Telegraph. За даними джерела, португальський клуб дозволить двадцятишестирічному шведському футболісту піти з команди влітку двадцять п'ятого року за меншу ціну, ніж прописана у клаусулі гравця. Як стверджує видання, клуби А П Л перебувають у стані підвищеної готовності після того, як з'ясувалося, що нападник лісабонського клубу може бути проданий лише за сімдесят чотири мільйона євро. Як стверджує видання, клуби А П Л перебувають у стані підвищеної готовності після того, як з'ясувалося, що нападник лісабонського клубу може бути проданий лише за сімдесят чотири мільйона євро, а не за сто мільйонів євро, як прописано в угоді гравця з командою. До речі, термін якої спливає влітку двадцять восьмого року.
Нападник Реала Кіліан Мбаппе не викликаний на листопадові матчі збірної Франції проти Ізраїля та Італії. Востаннє Мбаппе грав за збірну дев'ятого вересня, адже він також пропустив жовтневі матчі проти Ізраїля та Бельгії. Раніше була інформація, що двадцятип'ятирічний француз хоче грати за збірну Франції лише у важливих матчах, тому що вважає своєю пріоритетною метою завоювання золотого м'яча у двадцять п'ятому році. Та в свою чергу не хотів би ризикувати отриманням травми у матчах за національну команду. Проте, як виявилось пізніше, це не зовсім та причина. Як виявилося, Кіліан Мбаппе більше не хоче грати за збірну Франції у нинішніх обставинах. Вказано, що він посварився з головним тренером команди Дід'є Дешамом після того, як не був включений у заявку на матчі Ліги націй з Ізраїлем та Італією. Дешам пояснив, що прийняв таке рішення, попри те, що сам Кіліан хотів би зіграти за команду. Скоріш за все, тепер Кіліан Мбаппе не гратиме за збірну Франції, допоки її очолює Дід'є Дешам. Форвард Аль-Хілаля Неймар може стати гравцем Сантуса. Вказано, що бразильський клуб планував підписати гравця влітку двадцять п'ятого року. Тоді закінчується його контракт з Аль-Хілалем. При цьому у Сантусі вважають, що є шанс підписати його вже взимку. Сам бразилець позитивно відреагував на можливість переходу. Він обговорює можливість дострокового розірвання контракту з саудівським клубом. Сантус готовий запропонувати йому максимально можливу зарплату, а також відсоток від іміджевих прав. Вінгер Челсі Михайло Мудрик забив гол у ворота Ноа у домашньому матчі третього туру Ліги конференцій. На тридцять дев'ятій хвилині при рахунку чотири нуль Михайло отримав м'яч перед воротами, підлаштував його під праву ногу та пробив у дальню дев'ятку. До речі, ще слід відмітити, що УЄФА номінував гол Мудрика на звання найкрасивішого голу туру. Нагадаю, у попередньому матчі проти Панатінаїкоса Мудрик також забивав гол, а ще віддав два асисти. Зараз Михайло прям в ударі. сьомого листопада «Динамо» зіграло з Ференцварошем в матчі четвертого туру загального етапу Ліги Європи. Кияни програли з розгромним рахунком нуль чотири. В активі підопічних Шовковського нуль очок, нуль голів та десять пропущених м'ячів після чотирьох турів етапу Ліги Європи. За підсумками, київське «Динамо» опустилося в турнірній таблиці з тридцять п'ятого на останнє тридцять шосте місце. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять розглядає можливість підписання контракту з колишнім захисником «Шахтаря» та збірної України Ярославом Ракіцьким, повідомляє «Спорт-Арена». тридцятип'ятирічний українець з літа перебуває у статусі вільного агента, відколи з ним не продовжив співпрацю «Шахтар». Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять після чотирнадцяти зіграних матчів йде другим в турнірній таблиці групи Б першої ліги. Півзахисник збірної України Віктор Циганков не допоможе команді у матчах Ліги націй проти Грузії та Албанії, повідомляє «Тато таке». За даними джерела, він не встиг відновитися після надриву задньої поверхні стегна. Останній Ем Ер Те показав, що Циганкову потрібен ще мінімум тиждень на відновлення для повноцінних навантажень у загальній групі.
Тренерський штаб збірної України вирішив замінити Віктора Циганкова Віталієм Буяльським, повідомляє офіційний сайт УАФ. В листопаді збірна України проведе два виїзні матчі Ліги націй. шістнадцятого листопада в п'ятому турі синьо-жовті в Батумі зійдуться з Грузією, а дев'ятнадцятого листопада в шостому турі в Тирані зіграють проти Албанії. Ну а на цьому все. З вас лайк та підписка на канал. Побачимось!